Так, зараз вам постараюсь розповісти, як відбувається, що відбувається після того, як лікар-гінеколог ствердив, що вагітність завмерша. Це називається ciąża obumarła. Я вам скажу так, коли я прийшла на планове УЗД, він мене спитав, як самопочуття, я сказала, що все добре, все чудово. Ось такі аналізи якраз принесла йому, аналізи крові. Потім ми пішли робити скринінг чи УЗІ, він почав по животу водити. І я відчуваю, що він мовчить цілий час, водить, водить. Я відразу в ці секунди відчула страшенно, як у мене пече обличчя, як прилив крові йде до голови. Він нічого ще не говорив, я вже в той момент зрозуміла, що щось не так. І він дуже стримано сказав: ні, niestety, płód nie żyje. Потім перевірив ще один раз, іншим методом. Сказав, ну ні. Нічого не пояснював, в цьому велика проблема, тому що не говорять жінці, що далі буде, як все буде відбуватись. Тобто в такому шоці, не знаю, що робити. Потім він виписав направлення, сказав, можеш їхати в лікарню. Я кажу, я зараз не поїду в лікарню, тому що в мене сина нема з ким залишити. Він каже, ну тоді можеш їхати в понеділок, нічого страшного не станеться. Зараз я коли читаю дуже багато інформації, то читаю про те, що в західних країнах, Німеччина, Швеція, там в тих інших країнах, то там по-іншому трошки це відбувається. Там не відразу направляють до лікаря, там кажуть почекати 10-15 днів, щоб воно, типу, організм відторгнув цей плід природнім шляхом, щоб відбулося якби відторгнення цього пліду природнім шляхом. Тут в Польщі. Так от, я не договорила, в інших країнах трошки ця процедура по-іншому виглядає. Там навіть ці таблетки, які виволують пород, ну, якби абортивні, коли мертвий плід, коли він не жиє, то такі таблетки навіть дають додому. В Польщі цього немає, в Польщі їх не дають додому, ти маєш приїхати в лікарню з направленням.
Лікар робить огляд. Я, до речі, <laughs> ці 4 дні, що була вдома, дуже добре себе привела в психологічний нормальний стан. От оці дні вдома, вони реально можуть дуже класно допомогти, що одразу в цьому стресі, в цьому шоку не їхати в лікарню, де тобі так само нічого ніхто не пояснює. А от вдома це все випустити. Ти при чужих людях в лікарні ти не можеш випустити нормально ці емоції. Я дивлюсь зараз дівчата, які приїжджають з такою ж самою проблемою, з замершою вагітністю, то вони в страшенному стресі, в сльозах, і це навколо всі чужі люди, ну і так далі. І я розумію, що я дуже класно зробила от оцю, відчекала ці 4 дні вдома, привела себе в нормальний психологічний стан і приїхала вже тоді в лікарню. От це дуже така класна обставина виявилася для мене особисто. Так от, ну от в інших країнах так відбувається це, я читала, дають таблетку додому і відбувається, ця таблетка діє. Таблетки ці діють. Як тут в Польщі відбувається, гінеколог перевіряє тебе повторно. От у мене була ще надія, що може помилився той лікар, так, і там все окей. Але ні. Але ні, лікарка-гінеколог ствердила, що так. Зараз подамо вам таблетки. Таблетки вводяться внутрішньо в піхву, і потім через години 4-5 даються ще випити внутрішньо, до усну. Ну і так, зазвичай дають перший день, потім дають ще другий день. Як мені сказали, що рідко буває таке, що перший день вони подіють. Зазвичай, за 2 рази, або може навіть за 3 дні. Ну і чекаєш, першу годину треба після введення цих таблеток лежати, чекати, потім можна походити, відбувається кровотеча, як при місячних, біль живота. Я відчувала весь цей біль, тому що я відмовилась від знеболюючих, тому що в мене мали бути заняття, і я хотіла, адекватно розуміти, не заснути там, чи відчувати все, розуміти, про що говорять там вчителі, ментори на занятті. Так. Що ще тут цікавого такого? Принесли мені документи і запитали, чи я буду дитину хоронити сама, чи буду за рахунок лікарні. Залишу в лікарні це все, і це все буде похоронено за лікарнею.
Я ще ці документи не підписала, я ще думаю, у мене є декілька варіантів: або зробити тест генетичний і визначити стать, визначити причину. Але так як мені моя лікар сказала, гінеколог, сьогодні я була в неї на прийомі, вона сказала, що якщо це в тебе перша така ситуація, якщо це не повторилось повторно, то в мене справді це перше, що в мене завмерша вагітність, тому що перший раз це була позаматкова вагітність, це була такий незрозумілий, це не то, це інше зовсім, позаматкова, яку видаляли. І от це було перше, якби це, вона говорить, повторилося другий або третій раз, то так, це робиться тест генетичний, це все визначається, причина, але в 80% це проблеми генетичні, ну не проблеми генетичні, а причини генетичні, коли наш організм розуміє, що з цим плодом щось не так може бути в майбутньому, з цією дитинкою може щось бути не так, там, синдром Дауна, аутизм. Наш організм сам затримує цю вагітність. Уявляєте, який він розумний? І в 80% це відбувається саме так. І кожна п'ята жінка в своєму житті мала замершу вагітність. Про цю статистику ніхто не говорить, про це ніхто не розказує, про це ніхто не піднімає це питання, тому що воно покрито такою пеленою стиду, сорому, який нам, жінкам, нав'язали, що нам має бути за це соромно. На цій темі лежить величезне табу, всі бояться говорити про це, тому що це вважається чимось таким інтимним. А це відбувається повсякденно в нашому житті. І майже кожна п'ята жінка має таку ситуацію. Прочитавши всі ваші історії, я в цьому впевнилась. Розмовляючи зараз з рідними, близькими, знайомими, там я зараз лежу тут і вирішую різні питання і розповідаю про свою ситуацію, і вони говорять, у мене теж було, але там було 30 років назад, у мене теж таке було там 5 років назад. От люди, кожен ділиться, що у них таке було, і це окей. Ну як окей? Це важко пережити, це кожен завжди пам'ятає, але це відбувається. Це відбувається досить, досить, досить навіть часто. І Ну і проблема в тому, що мало хто про це розповідає, говорить, що жінці робити. Вважають, що взагалі краще мовчати, нічого не говорити, нічого не пояснювати. Я тут в лікарів випитувала по кожному слову, а що як так, а як так, а як так, а як так, а яка статистика, а та-та-та-та-та. І це все дуже складно. Ну, типу, ну, вони теж не дуже хочуть про це говорити, розповідати і тут так дивляться, ну, типу, ти нормально взагалі, що ти в такому стані, і ти так зараз питаєш це все. Ось так. І я, здається, вам все розповіла. Я, напевно, ще буду кілька днів знаходитись в лікарні, тут будуть спостерігати, як воно все пройде. Я зараз вирішую, чи робити тест генетичний, чи хоронити самі. Ну, для мене це важко, я не хочу цього робити, тому що це, ну, там, 10-й тиждень, це, ну, я хочу, щоб це десь просто в небі було і все, а не в землі. Тому що я дзвонила похоронні бюро, і там можна в крематоріум спалити, але цей прах з собою не можна забрати, наприклад, щоб закопати в квітнику біля квітів або біля дерева. Це все має бути в спеціальних на кладовищі, коротше. Тому я, може, скоріш за все, схиляюся до того, що на такому срокові, так, коли ти не знаєш статі, то простіше морально, напевно, це все відпустити в небо і все. Чим це все проводити, ці всі процедури, захоронення, гробу, там оці всі речі, ну, напевно, це буде важче і ні. Ну, от я в такому зараз трохи стані, але буду вирішувати ще. Що ще б хотіла б сказати? Ну, хочу велике спасибі сказати всім дівчатам, які мені написали свої історії позитивні. В більшості, майже у всіх після завмерших вагітностей були діти, і двоє, і троє, і четверо дітей. В когось було декілька завмерших вагітностей, і дві, і три, і чотири, і 10 навіть. Ну, такі бувають випадки, такі бувають історії, такі бувають ситуації. І І так ми можемо. Ну, ми можемо так жити. Ми можемо так перетравлювати ось такі всякі негаразди і розквітати, ставати ще сильнішими, міцнішими і кращими. Дякую за увагу.